Оголошуйтеся, хто носить розмір М, це є український 44-й. У мене на вас є дуже класні брюки з вкрапленнями, полосками з фукції кольору сірого, зеленого. Тут дуже гарна розколірка на замочку. Дві гудзички, дуже якісна фурнітура і гарний складничок. 70 поліестеру, 25 котону і 5 еластану. Це означає, що взагалі не будуть витягуватись коліна. Подивіться, тут є авторська вишивка, в такому яскрава фукція кольорів. В 44-му розмірі 50% знижки лише для вас. В магазині в нас менші знижки набагато. 1730 діліть навпіл, це буде ваша ціна. Це дуже гарні брюки, ще вам трошечки покажу низ. Низ іде на кнопочку і такими ось чиносами. Тому беріть на примірочку, хто має розмір, вони точно гарно сядуть, хто носить розмір М-ку, будь ласка, замовляйте собі на примірку або ж приходьте в шоурум міряти.